Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми виховали звірів, які хочуть втекти. Так я називаю це відео. Мене звуть Ігор Швець, український історик та журналіст. За все життя я міг виховати дуже багато свідомих українських діток. Мені не дали. Не дали, тому що ще з Чернівецького державного університету, де я навчався, я проповідував українську самостійну державу. І мені на першому курсі, коли я навчався в університеті на історичному факультеті в 1986 році, шили український націоналізм. Шили український націоналізм, а це тоді від 5 до 8 років таборів. У нас зараз нічого не змінилося. Дітей виховують нащадки тих КГБістів, НКВДистів, райкомовських працівників, комсомольських працівників, блатних приближених. А справжніх патріотів України навіть зараз, в страшний час війни, до виховання дітей просто не допускають. Тому закінчується на ум. Тому ми виховуємо звірів, які хочуть втекти. По останнім соціологічним опитуванням, 75% українських дітей мріють виїхати за кордон. Себто, прямо кажу, втекти за кордон. У більшості українських діток самим вагомим аргументом в житті є гроші. Гроші і матеріальний достаток. Скажу просто за місцевість, де я живу. Ви думаєте, для наших діток ідеалом справжнього чоловіка є солдат, який їх захищає? Боєць Збройних сил України? Ні. Для них ідеалом є люди, які проводять контрабас через молдовський кордон і заробляють за ніч шалені гроші. Люди, які торгують наркотою і заробляють шалені гроші. Ділові люди, які роблять з повітря гроші. Верхні бариги приближені. Оце для них є ідеалом. Хоча, правильно, хоча офіційно всі ходять на джуру, офіційно вдягають по три вишиванки і офіційно всі кричать «Слава Україні!» Але це офіційно. Подивіться на них після уроків. Подивіться після того, як вони виходять зі школи. Сьогодні йду, Ну, підлітки, клас сьомий, шостий. Страшний мат, страшний мат, центр міста. Повно людей, страшний мат. Ніхто їм нічого не каже. Хотів сказати, а потім подумав, а що це дасть? Нічого не дасть, тому що ми з 1992 року виховали покоління звірів, які хочуть утекти. Для них головне в житті – це гроші. Ну і ще про звірів. Сьогодні соцмережу облетіло відео, де людина тоне, хапається за гілки, а молодь знімає це все, сміється і коментує. Людина потонула. Страшне жахливе відео, де молоді звірі просто ржали з того, як людина тоне на їх очах, не допомагали. Страшно. Знаєте, мені страшно, тому що я, як колишній працівник кримінальної міліції, можу сказати, їм інкримінується стаття за ненадання допомоги. А де гарантія того, що вони не кинули цю людину в річку? Де гарантія? От ніхто ж не питає, як вони опинилися на тому місці, і ця людина була в воді і хапалася з гілки. Як вони опинилися? А в мене версія, вони взяли, кинули цю людину в річку, а потім знімали, як вона топиться, і ржала. Ну, а поліція є поліція. Для чого їм піднімати дикий хай, а може там батьки, давайте перекваліфікуємо статтю. Так, і в моєму минулому, коли я працював, робили такі горе-міліціонери, да? Що я скажу? Ми виховали звірів, які хочуть втекти. Патріотичної молоді української, якщо брати 100%, якщо є процентів 15-20, то це дуже добре. 80% виховані звірми, які готові роздерти, розтоптати слабшого, ну і хочуть втекти з України. Говорю прямо. Ну і ще для тих, хто кричить про Совєтський Союз, да, про совєтське виховання. Я людина, дитинство і молодість якої проходила при Радянському Союзі. У нас воєнрук був Василь Федорович, да, і у нас клас початкової військової підготовки був заставлений портретами ветеранів Великої Вітчизняної війни і воїнів-афганців. Нас виховували так, що ми були готові померти за батьківщину. Просто піти й померти, без УБДшок, без льгот, без нічого. В 83-му, коли я призивався, гримів Афган, горів Афган. Ми всі йшли в армію. Всі йшли в армію, в Україні всі йшли в армію. Не піти в армію – це був позор. Це була ганьба.
Всі йшли в армію. Навіть хворі йшли в армію, навіть дуже хворі в армію. Йшли. До чого я веду? До того, що колись виховували людей. Людей, і ніхто з нас тоді би це не зробив. Не ржав би, не знімав на відео людину, яка тоне. Ніхто. Ніхто. Зрозумійте, кого ми виховали. Люди, це трагедія. Україна гине. І гине не від верхніх, головатих, чорношляпих, від зовнішніх ворогів, а гине від тих, яких ми виховали. Ой, знаєте, от я сказав те, що хотів сказати, а ви зрозумієте чи ні? От чесно кажучи, я не знаю.